Не вірте нікому, ні панам, ні попам, ні урядникам, бо всі брешуть. Всі тільки й дбають, аби хлопським добром поживитися.
Ваша правда.
Тільки один цісар наш тато.
Скажіть мені, хто той пан, що такі речі веде?
В нього можна надіятися.
А хіба пан не знають?
Тільки він один.
Це наш найліпший оборонець, сам пан Шнадельський.
А, чув, чув.
А що пан будуть замовляти, пити, їсти?
Кожний дбає, аби лише своє горло заляти.
Так, ми з Берком будемо обідати.
А тоді проходьте, ми зараз.
Шалом. А що той хлоп? Йому байдуже. О, візьміть адвоката. Сидить собі в місті, в палацах. Пошкрябає в канцелярії пером, помеле в суді язиком, а ти, хлопе, плати йому. Солоно плати.
Та й коби хоч поміг. Я три роки правувався за свою дідизну. То й що з того вийшло? Пропало моє поле, ще й кошти мусив платити.
А, видите? То не одному таке діється. Хто слабший, хто не вміє за себе боронитися. А хто у нас найслабший? Хто найбідніший? Хлоп. Тому хлоп має все програти. І тому кажу вам, не слухайте панів, не вірте адвокатам.
А особливо не вірте оцьому пану. Я адвокат Рафалович, той, що боронив вас на суді. Остерігаю вас, що цей пан Шнадельський не є жаден адвокат, а хто повірить йому яке діло, може бути певним, що пропаде його діло і ті гроші, що ви йому дасте. Так, пан Шнадельський справді, мушу вам сказати, колись служив у суді. І відтам його прогнали за крадіжки і фальшиві векселі.
Брешеш, драпе.
Цей пан повинен би нині дістатись до криміналу за свої гешефти.
Бийте його! Бийте цю падлюку!
Залиште. Залиште. Бійтеся Бога, пане, а?
Сякра!
Бійтеся Бога, пане, а?
Падлюка, бийте його! Бийте!
Господи Боже мій, Господи Боже мій, Господи Боже мій.
Все тобі так не минеться, адвокат.
Події останніх днів все повертали Рафаловича до розмови з Вагманом. Ідея купити маєток пана маршалка Брикальського, а потім виручити за нього добрі гроші, які можна було б використати для благородних цілей, вже не здавалася брудним гешефтом.
Завернемо до Буркотина.
Так, києм проти шаблі не попреш, думав Євгеній. Треба всій боротьбі користуватися тими ж засобами, якими користується противник. Таке життя, такі його закони.
Пан маршалок ще зранку виїхали на полювання з гостями. Пан будуть чекати на них?
Не знаю, треба засвітло дістатись до міста. Я трохи прогуляюсь, може, пан маршалок з'явиться за цей час.
Що у мене чоловік не
О, з роду віку не бачив такого звіра в своєму лісі.
І тому пан маршалок вирішив підстрелити його. Унікальний трофей.
Підстрелити? Господи, такі фантазії у пана Меценаса. Звідки? Це ж треба придумати. Насмішили мене, їй Богу.
Я бачу, пан маршалок у доброму гуморі, все приємно. Сподіваюсь, полювання було вдалим?
Слава Богу, не звик вертати порожнім додому. Запрошую на вечерю пана Меценаса. Товариство буде добірне, шановне. Всі особи добре знайомі пану Меценасу. Буде президент суду, пан совітник, пан бурмістр і будуть пан Кшивотульський.
Та ні, дякую, якось іншим разом. Я бачу, товариство дійсно шановне, але нині просто немає часу.
Ні, я вас так не відпущу. То правда, я мусив запросити пана Меценаса окремо, заздалегідь, але пана Меценаса не було в місті.
Так, я мав справи в гумниськах.
Ну, а тепер справи зроблені, завершені. Тепер можна посидіти в колі друзів, відпочити.
Знаєте, я не люблю відпочивати. Натура така, весь час прагне роботи.
Ей, чоловіче, од роботи коні дохнуть. Мушу вам сказати, що така нагода не скоро випаде.
Ні, дякую, я по дорозі пообідаю. На заїжджому дворі.
На заїжджому дворі, фе.
Знаю я ту, пане Меценасе, жидівську кухню. Від неї ще три дні після того воротить.
А я звик.
Значить, мені не вдасться вас умовити, не зможу. На жаль. Жаль. Я думав, така щаслива нагода, пан Меценас сам до мене завітав, заїхав. Це ж треба зустріти пана Меценаса у власному лісі. До речі, ви бачили мої дуби, пане Меценасе?
Так, дуби гарні, гарні дуби.
За діда прадіда саджені. Пан Кшивотульський каже мені, пане маршалку, а чом ви не продасте ці дуби? Це ж чисте золото. А я йому, чисте золото, пане Кшивотульський, чисте золото, але в них, в тих дубах, пам'ять мого родоводу, а її пам'ять не продають. Правда? А гроші? Хіба якийсь злидар, щоб дбати про гроші? А, пане Меценас. А чого пан Меценас так іронічно посміхається?
Та ні, я просто так. А я, властиво, до пана маршалка по ділу заїхав.
Який адвокат без діла заїжджає? Але яке ж діло робиться на дорозі? Прошу пана Меценаса до мого маєтку. Даруйте, що не можу вас підвести.
Нічого, я й пішки пройду.
Ну, звичайно, хлоп здоровий, крепкий.
Пан маршалок мені вже якось говорили про це.
Говорив? Не пам'ятаю.
Я в справі з повітовою задатковою касою.
Хлопська каса. А що з нею?
Пан маршалок, певне, знає, що я був ініціатором створення сеї каси.
Вперше чую.
Пан маршалок, певне, знає, що за сей час, як була створена хлопська каса, як пан маршалок висловився, вона обертає фондом у вісімдесят тисяч ринських.
Вісімдесят тисяч? Господи, я й не знав, що мої хлопи такі заможні.
Ні, це не тільки ваші хлопи, це гроші селян з усього повіту.
То мене не турбує, я не рахую хлопські гроші.
От і я собі так думаю, навіщо такому багатому пану, як пан маршалок, хлопські гроші?
Не розумію, куди клонить пан Меценас.
Пан маршалок усе добре розуміє. Тим більше, що він уже наложив свою руку на ті гроші.
Слухайте, пане Меценасе.
Пан маршалок все геніально придумав. Ліквідувати обидві повітові каси, панську і хлопську, зіляти їх в одну і таким чином залатати свої власні діри. Тим більше, що в панській касі нема ні шелегу.
Говоріть, не заговорюйтесь, пане Меценасе, мого капіталу.
Вашого капіталу є стільки, скільки його є в панській касі, тобто пшик.
Хто вам таке дурне сказав?
Все не суть важливо. Важливо те, що я не дам здійснитися вашому задуму. Я не дозволю вам грабувати селян.
Слухайте ви, хлопський оборонцю, чи як вас там називають. Я довго терпів ваші нісенітниці, дуже довго терпів. Ви хвора людина, вас треба лікувати.
Може, мені пропишете ліки?
Час пропише вам ліки, але слухайте сюди.
Чоловіче, не мішайтеся тої справи. Її вирішувала повітова рада, а не ми з вами.
Повітова рада? Я знаю ту повітову раду. Ви обирали її на власний смак.
А що, пану меценасу? Не подобається мій смак? Його ж до діла не пришиєш?
Пришиєш. Ще як пришиєш.
Можна спитати пана меценаса, котрий у нас сьогодні день?
Зранку було дев'ятнадцяте вересня, субота.
Я хотів би, аби пан меценас запам'ятав суботу дев'ятнадцятого вересня.
Пан маршалок погрожує мені.
Боронь Боже! Я тільки попереджаю. В'йо додому!
Євгеній вернув із своєї поїздки в несподівано бадьорім і войовничім настрої. Одразу ж подав карне донесення проти повітового лікаря за недбале щеплення дітей, побував у прокурора в справі Шнадельського, той обіцяв розібратися. Скоро Євгеній зрозумів, що обидві справи лишились без ходу, і пояснення тому було простим.